Коли Олег дізнався, що його дядько Петро залишив йому у спадок старий будинок у селі Підлісся, він спершу навіть не зрадів. У тридцять років він жив у місті, мав роботу в офісі невеликої будівельної компанії, орендував квартиру і не планував повертатися до будь-яких родинних маєтків, особливо тих, про які знав лише з дитячих спогадів. У Підліссі він бував востаннє, коли йому було десять, і пам'ятав лише холодну підлогу, запах старого дерева й довгі коридори, які здавалися безкінечними. Дядько Петро був дивакуватою людиною, що жив сам, не одружувався і рідко виходив у село. Люди казали, що він пише якісь записи, веде щоденники, ніби намагається щось довести самому собі. Коли нотаріус подзвонив і сказав, що потрібно приїхати підписати документи про спадщину, Олег довго думав, чи воно того варте. Але зрештою вирішив, якщо вже доля дала йому цей шанс, чому б не поїхати і не подивитися, що там. Будинок стояв на околиці села, за високими соснами. Старий паркан був наполовину повалений, а ворота відчинилися з легким скрипом. Ключ, який він отримав від нотаріуса, підійшов до замка, і вже за кілька секунд Олег опинився всередині. Запах пилу і затхлості вдарив у ніс, але разом із ним прийшло відчуття якоїсь дивної тиші. Усі меблі стояли на своїх місцях, ніби дядько ось-ось мав повернутися. На кухні лежали засохлі яблука, на підвіконні стояв старий годинник, який зупинився о другій сорок сім. Олег пройшов далі, у вітальню, де колись вони з дядьком сиділи біля каміна. На стіні висів портрет його бабусі, яку він майже не пам'ятав. Але найцікавіше чекало на другому поверсі. У невеликій кімнаті, де колись була бібліотека, стояв письмовий стіл, а на ньому товстий зошит у темній обкладинці. Олег відкрив його і побачив першу дату – дванадцяте червня дві тисячі двадцять другого року. Він гортав сторінки і читав щоденникові записи, де Петро описував свої звичайні дні, як встав, як варив каву, як ходив у ліс. Але на останніх сторінках дата змінилася – третє березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто майже за тиждень до смерті дядька. Олегу стало трохи не по собі, але цікавість перемогла. Він узяв щоденник до вітальні, сів у старе крісло і почав читати вголос. У перших абзацах Петро писав про те, що відчуває, ніби хтось ходить навколо будинку, ніби чує кроки за стіною, хоча нікого не бачить. Потім йшло речення: «Сьогодні прийде Олег, мій племінник. Я знаю, що він навіть не здогадується, чому я залишаю йому цей дім».
Олег завмер. Він перечитав речення двічі, намагаючись зрозуміти, чи це збіг, чи якесь жартівливе передбачення. Але в щоденнику не було і натяку на гумор. Далі йшло. Коли він увійде сюди, то відчує цей запах. Тоді все почнеться спочатку. Олег підняв очі. Справді, запах пилу і старості стояв такий самий, як і в описі. Він навіть здригнувся. Та розум підказував, що це просто збіг, можливо, дядько часто згадував його і писав гіпотетичні сценарії. Але коли він перевернув сторінку, побачив дату. Сьогодні, п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це була сьогоднішня дата. І внизу перше речення. Олег прийшов. Він сидить у кріслі біля вікна і читає цей запис. Його серце різко стиснулося. Він підвівся, відставив щоденник на стіл, пройшовся кімнатою. Це було неможливо. Дядько помер минулого року. Запис датований сьогоднішнім днем. Хтось, очевидно, вирішив пожартувати, може, місцеві. Він перевірив усі замки, двері і вікна були зачинені зсередини, ніяких ознак стороннього втручання. Але сумнів залишився. Того вечора він залишився ночувати в будинку. Йому хотілося розібратися, можливо, знайти ще якісь документи чи листи. Коли стемніло, він запалив камін і сів поруч із вогнем. Щоденник лежав поруч, відкритий на останній сторінці. Він узяв ручку і вирішив зробити свій запис, ніби продовжити традицію. Написав п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я, Олег, племінник Петра, знайшов цей щоденник і не розумію, як тут могла з'явитися дата сьогоднішнього дня. Потім додав кілька рядків про свої відчуття, поклав ручку і закрив зошит. Заснути вдалося не відразу. Вітер стукав у шибки, десь тріщало дерево, і в кожному звуці чулося щось насторожливе. Під ранок він заснув просто у кріслі. Прокинувся від холоду, вогонь давно згас, сонце пробивалося крізь пилюку у вікнах. Перше, що він побачив – відкритий щоденник на столі, хоча він був впевнений, що закрив його. На сторінці стояло нове речення. Він заснув біля каміна і тепер починає сумніватися в тому, що бачив учора. Почерк був той самий, дядьковій. Олег сів, взяв зошит, гортаючи сторінки, вони всі були написані тим самим стилем, тим самим чорнилом, не було ознак, що хтось робив записи пізніше.
Він спробував переконати себе, що, можливо, це просто помилка, що він не пам'ятає, як написав це сам. Але почерк був інший. І тоді він вирішив перевірити все логічно. Від початку. Пішов на горище, де стояли старі коробки. У першій він знайшов купу пожовклих газет, у другій – фотоальбоми. Серед них фото дядька біля цього ж будинку. На одному фото він стояв біля вікна з тим самим щоденником у руках. На звороті хтось написав «дві тисячі двадцять третій рік, запис триває». Ці слова не давали спокою. Запис триває? Що це мало означати? Того дня він вирішив піти в село, розпитати людей, які знали дядька. У магазині продавчиня, побачивши його, одразу сказала. «О, ви, мабуть, племінник Петра, він часто про вас говорив». «Серйозно?» – здивувався Олег. «Ми майже не спілкувалися. Але він казав, що ви колись повернетеся, що прийдете саме навесні, коли все буде цвісти. Казав, що так має бути». Ця фраза насторожила Олега ще більше. Він купив кілька продуктів і повернувся додому. Увечері, коли на дворі вже сутеніло, він знову відкрив щоденник. І там уже було нове речення. Він повернувся з села, несучи хліб і консерви. Він не розуміє, що все це вже було. Тієї ночі Олег довго не міг заснути. У голові крутилися думки, які не давали спокою. Він перечитував рядок за рядком останній запис у щоденнику, ніби шукав у ньому якесь пояснення. Але щоразу, коли він намагався знайти логіку, упирався у просте – цей текст не міг з'явитися сам собою. Якщо хтось жартував або хотів його налякати, то мав би ключ до будинку, але ключ був лише в нього і у нотаріуса. І все одно щось у цих записах змушувало його серце стискатися. Уранці він вирішив перевірити кожен сантиметр будинку, від підвалу до горища. У підвалі серед старих банок і поламаних меблів він знайшов ще одну коробку з паперами. Там були квитанції, рахунки, старі листи. Один із листів привернув його увагу. Конверт без марки, адресований просто Петру. А внизу підпис «Від Олега». Але Олег ніколи не писав дядькові листів. Усередині короткий аркуш, написаний його ж почерком. «Я приїхав. Будинок виглядає так само. Щоденник лежить на столі. Я відчуваю, що все це вже відбувалося». Від несподіванки він навіть відступив назад, ударився плечем об полицю. Потім довго стояв, намагаючись згадати, чи міг він колись щось подібне писати. Але ні, він навіть не знав адреси дядькового дому до моменту, поки нотаріус не повідомив йому. Серце билося швидше, і він вирішив, що не варто залишатися тут сам. Зібрав речі і поїхав у райцентр, у місцеву бібліотеку.
Там він хотів знайти хоч якісь документи про дядька, може, інтерв'ю, згадки в газетах, що завгодно. Бібліотекарка, літня жінка з добрим обличчям, згадала його одразу. «А, Петро, той, що жив на відшибі. Він колись приносив сюди свої записи, казав, що то експеримент. Хотів, аби хтось їх зберіг на випадок, якщо з ним щось трапиться». Олег попросив показати ті записи. Жінка привела його до невеликої шафи, витягла теку з написом «П. Середа. Особисті нотатки». Усередині було кілька зошитів, подібних до того, що лежав удома, але старіших. На першій сторінці першого зошита Петро писав: «Цей дім має пам'ять. Я намагаюся зрозуміти, як вона працює. Записи повторюють себе, змінюються лише деталі. Люди, що приходять після мене, читають те саме, що я писав учора». Олег перечитував ці рядки, відчуваючи, як холод пробігає спиною. Але потім подумав, можливо, дядько просто мав психічний розлад. Це могло пояснити його дивну поведінку. Проте навіть тоді лишалося питання, як у щоденнику опинилися записи з сьогоднішньою датою? Він забрав теку з собою, маючи намір перечитати все вдома. Коли він повернувся, на дворі вже сутеніло. У вікнах блищали останні промені сонця. У кімнаті було тихо, тільки старий годинник на стіні, який досі стояв, тепер раптом цокав. Цього не могло бути. Олег був певний, що механізм давно зупинився. Він підняв голову, поглянув на стрілки. Вони показували два сорок сім, потім плавно пересунулися на два сорок вісім. Годинник працював. Він підійшов, доторкнувся до скла, холодне. У той самий момент на столі тихо ляснув щоденник, ніби хтось перевернув сторінку. У нього пересохло в роті, але він підійшов ближче, новий запис. Він повернувся. Годинник запрацював. Він починає бачити, що дім реагує на нього. Це вже було занадто. Олег схопив зошит і кинув його в шафу, зачинивши дверцята. Потім дістав телефон і подзвонив своєму другові, Максиму, з яким колись навчався в університеті. Максим був журналістом, якщо хтось міг допомогти розібратися, то саме він. «Максе, слухай, тут щось дивне. Я знайшов щоденник, у якому хтось описує все, що я роблю просто зараз». Максим спочатку розсміявся, але, почувши серйозний тон, пообіцяв приїхати. Наступного дня він уже був у Підліссі. «Ну, показуй свій зошит», – сказав він, коли вони зайшли в дім. Олег відкрив шафу, щоденник лежав там, де він його залишив. Максим сів, почав читати. Спочатку жартував, але потім замовк. На останній сторінці стояв новий запис, якого вчора ще не було. Завтра прийде його друг. Вони обоє не повірять, але залишаться на ніч. «Це ти написав?» – запитав Максим. «Ні».
Я навіть не торкався до нього. Ну, може, чорнило проступило, спробував пожартувати Максим, але в голосі відчувалася напруга. Залишимо сьогодні тут. Я хочу сам переконатися, що це не якісь галюцинації, запропонував він. Вони вечеряли разом, обговорюючи, що це може бути. Максим фотографував сторінки щоденника, щоб потім порівняти зранку. Вночі обоє легли у вітальні. На дворі віяв вітер, за вікном скрипіли гілки. Було близько другої, коли Максим почув тихий звук, ніби хтось ходив на горі. Він підвівся, поглянув на Олега, той теж не спав. «Ти це чув?» – прошепотів він. «Так, там, здається, хтось є». Вони взяли ліхтар і пішли сходами нагору. На другому поверсі було темно. Лише в кінці коридору трохи блимала свічка. Її світло падало на стіну, утворюючи тінь, схожу на людську постать. Коли вони підійшли ближче, свічка згасла. І в той самий момент внизу ляснула шафа. Олег кинувся вниз. Дверцята відчинилися, і щоденник лежав у відкритому. Новий запис. Вони пішли нагору, тінь знову з'явилась, один із них боїться, але не показує цього. Максим почав шукати камеру чи диктофон. Можливо, хтось із місцевих встановив підслуховувальні пристрої, щоб налякати їх. Але нічого не знайшов.
«Добре», – сказав він. «Давай зафіксуємо це на відео. Якщо завтра з'явиться новий запис, ми матимемо доказ». Вони поставили телефон навпроти столу і залишили ввімкнену камеру на ніч. Потім знову спустилися у вітальню. Розмовляли мало. Сон не приходив. О третій ночі щось глухо стукнуло, ніби впав якийсь предмет. Максим схопився, але Олег зупинив його. «Не йди. Зачекай до ранку». На світанку вони перевірили камеру. Відео збереглося, але нічого дивного не показувало. Тиша, нерухомість, лише іноді блимає світло від каміна. Але коли вони підійшли до столу, щоденник знову був відкритий, і там стояв новий рядок. Вони записали відео. Вони думають, що доведуть свою правоту, але завтра один із них поїде, а інший залишиться назавжди. Максим нервово засміявся. Ну, якщо це жарт, то хтось дуже старається. Але Олег не відповів. У його голові промайнула думка, що цей дім справді має якусь власну логіку, і вона не піддається поясненню. Увечері Максим поїхав. Сказав, що має справи, але обіцяв повернутися. Олег залишився сам. І коли сутеніло, він відчув, що тиша стала важчою. Після від'їзду Максима в домі стало нестерпно тихо. Олег довго стояв біля вікна, дивився, як машина зникає за пагорбом, і раптом усвідомив, що залишився наодинці не просто з думками, а з чимось, що тепер здавалося живим.
Коли сонце повільно сховалося за лісом, кімнати потонули в напівтемряві, і тільки камін відкидав на стіни тремтливі відблиски. Він намагався себе відволікти. Узяв ноутбук, відкрив старі робочі файли, але не міг зосередитися. В голові крутилося лише одне – завтра один із них поїде, а інший залишиться назавжди. Це речення сиділо десь глибоко, як застереження. Він вирішив перевірити телефон, можливо, Максим уже доїхав. Але зв'язку не було. Може, поганий сигнал, подумав він, хоча відчуття неспокою посилювалося. Увечері він знову відкрив щоденник. Там з'явився новий запис. Олег сидить біля каміна. Чекає дзвінка, але телефон мовчить. Він не знає, що його друг уже не повернеться. У нього перехопило подих. Він кинувся до дверей, вибіг на двір, але довкола було пусто. Село спало. Тільки десь далеко гавкала собака. Олег стояв посеред двору, дивився на темне небо і намагався знайти хоч якусь логіку. Повернувшись у дім, він зачинив усі двері і вікна, але тривога не зникла. Ліг на диван, загорнувся в ковдру, проте сон не приходив. В голові крутилося, може, усе це його уява, наслідок стресу, може, він справді починає божевільнити. Наступного ранку він вирішив піти до поліції, просто щоб розповісти про зникнення Максима. У відділку його вислухали, але поставилися скептично. «Може, ваш товариш просто передумав?» – сказав черговий. «Тут поруч траса, міг поїхати де хотів». Олег наполягав, що Максим обіцяв зателефонувати, але офіцер лише знижав плечима. «Дайте нам хоч якісь підстави вважати, що з ним щось сталося». Він не міг сказати, його зникнення було написано в щоденнику. Це прозвучало б як маячня. Тому просто подякував і пішов. Дорогою назад він знову думав про те, щоб продати будинок і забути все, але щось у ньому не дозволяло. Можливо, гордість, можливо, страх дізнатися, що правда страшніша за здогадки. Коли він повернувся, двері були прочинені, він чітко пам'ятав, що зранку зачиняв їх на ключ. Усередині все виглядало так само, але на столі лежав щоденник, відкритий на новій поренці. Запис був короткий. Він ходив до поліції. Йому не повірили. Він повернувся, і тепер двері вже не його. Це речення вибило з нього останні залишки спокою. Він спробував розірвати зошит, але сторінки виявилися щільними, ніби ламіновані. Коли він рванув сильніше, папір не порвався, а просто зігнувся і повернувся у вихідне положення. Тоді він кинув щоденник у камін. Полум'я охопило обкладинку, але через кілька секунд вогонь згас сам, залишивши лише слід кіптяву. Зошит лишився цілий.
Тієї ночі він не гасив світло. Лежав на дивані, слухаючи кожен звук. Іноді здавалося, що десь у сусідній кімнаті хтось ходить, іноді, що хтось стоїть у дверях і дивиться. А потім почувся тихий шелест. Наче сторінки перегортали. Він обернувся, щоденник лежав на підлозі, відкритий на новому записі. Він намагається знищити мене, але я лише відображення того, що він робить. Руки затремтіли. Він зрозумів, що якщо хоче вибратися з цього кола, мусить зрозуміти, звідки все почалося. Тому зранку він пішов до старої сусідки, пані Марфи, яку пам'ятав ще з дитинства. Вона жила через дорогу, маленька і суха, з ясними очима. Коли він постукав, вона одразу впізнала його. «О, це ти, Олешко! Я знала, що ти прийдеш. Петро про це говорив. Ви знали мого дядька добре? Та як не знати, ми ж усе життя поруч. Він був розумний, але дивний. Усе час щось записував, а потім почав казати, що все, що він напише, стає правдою. «Що ви маєте на увазі?» – перепитав він. От, наприклад, напише «завтра піде дощ». І він падав. Напише «хтось прийде», і приходив. Я думала, що це збіги, а він тільки посміхався і казав «ти не розумієш. Дім пам'ятає». Він казав, що дім пам'ятає? Так, і що кожен, хто сюди входить, стає частиною запису. Як ніби сам дім пише історію через людей. Від цих слів у нього похололо всередині. Коли він повернувся, будинок зустрів його знайомим запахом дерева і пилю. Він сів за стіл і відкрив щоденник. На сторінці було написано: «Він розмовляв з Марфою. Вона сказала йому правду. Але тепер він починає розуміти, що дім ніколи не відпускає». Він опустив голову на руки, намагаючись не піддаватися паніці. Може, дядько справді створив якийсь психологічний експеримент, залишивши приховані механізми, щоб перевірити, як людина реагує на страх.
Але навіть якби так, усе виглядало надто складно. Того вечора він вирішив провести експеримент сам. Відкрив нову сторінку і написав: «Завтра я поїду з цього дому. І більше сюди не повернуся». Потім закрив зошит і поклав його у шухляду. Зібрав речі, приготував ключі. Уранці встав рано, але коли підійшов до дверей, замок не відчинявся. Ключ крутився, але механізм стояв. Він кілька разів спробував, потім вибіг у кухню, спробував інші двері. Усе марно. Вікна не піддавалися. Він побіг до шухляди, щоденник був відкритий. На сторінці з'явився новий запис.
Він вирішив піти. Але дім не відпускає тих, хто ще не написав свого кінця. Паніка накрила його з головою. Він ходив від дверей до вікон, шукав хоч якусь шпарину, яку можна вибити або розкрити, але все було немов зацементовано зсередини. Повітря ставало важчим. У грудях стискало, і кожен подих давався зусиллям. Тоді він сів біля каміна, узяв щоденник і почав читати спочатку. Сторінки шелестіли, ніби самі перегорталися. Він бачив знайомі фрази, дядькові описи вечорів, дощів, тіней на стіні. Потім слова про нього самого, про приїзд, про страх, який усе більше нагадував передбачення. Коли дійшов до кінця, побачив чисту сторінку. На секунду подумав, що тепер, можливо, усе закінчилося. І тоді чорнило почало проступати просто перед його очима. Повільно, рядок за рядком. Він сидить біля каміна і читає. Він знає, що це останній запис, який завершить коло. Але щоб вийти, він має зробити те, що зробив я. Він зрозумів. Дядько теж сидів так само, читаючи останній запис. Олег закрив очі і намагався згадати, що говорила Марфа. Дім пам'ятає, але він не прощає. Він підійшов до дзеркала у вітальні. Відбиток був тьмяним, але в ньому йому здалося, що бачить не себе, а дядька Петра, старшого, з тіма самими рисами обличчя, тією ж сумною усмішкою. Він злякався, відскочив, але потім знову глянув і побачив своє обличчя, втомлене і бліде. Щоб перевірити, він відкрив щоденник і написав коротко: «Я не боюся. Я хочу вийти». Сторінка на мить лишилась чистою, а потім з'явилися слова: «Щоб вийти, треба залишити когось іншого». Так було завжди. Олег згадав про Максима. Його холод пройняв до кісток. Отже, тому він не повернувся, прошепотів він. В голові виникла моторошна думка. Можливо, кожен, хто заходив у цей дім, ставав частиною історії, і лише той, хто передавав її далі, міг вийти. Механізм не магічний, він психологічний. Людина, яка відчуває страх, сама створює свою пастку. Дім лише повторює її дії. Він підвівся, узяв ручку і почав писати. Швидко, не роздумуючи. Це закінчується зараз. Дім – лише дім. Я не залишаю нічого після себе. Щоденник порожній.
Написавши останнє слово, він рішуче кинув зошит у камін і підпалив. Полум'я спалахнуло яскраво, гаряче. Цього разу не зупинилося. Він сидів, дивився, як сторінки чорніють, скручуються, як вогонь поглинає чорнило. І в ту ж мить відчув, як повітря в кімнаті змінюється. Стало легше дихати. Годинник на стіні зупинився. Десь глибоко у стінах почувся тихий тріск, ніби щось старе нарешті відпустило. Він підвівся, підійшов до дверей і спробував ключ. Замок клацнув легко, без опору. Двері відчинилися. Свіже повітря вдарило в обличчя. На дворі стояв ясний ранок. Пташки співали, і все виглядало таким самим, як завжди. Але для нього цей звук був майже нереальним. Він стояв кілька хвилин, дивився на ліс, потім розвернувся і зайшов ще раз у дім. Усе було тихо. Камін згас, на столі лишився лише попіл. Він вийшов знову, зачинив двері на ключ і поклав його під килимок, як це колись робив дядько. Сів у машину і поїхав, не озираючись. Дорога вела між полів, і з кожним кілометром здавалося, що все, що сталося, було лише сном. Коли він дістався міста, перше, що зробив, вимкнув телефон. Сів у кав'ярні, замовив чорну каву і просто дивився у вікно. Йому хотілося забути, стерти з пам'яті цей дім, ці записи, усе. Але через кілька днів, коли він нарешті зібрався з думками і вирішив здати будинок агентству нерухомості, йому зателефонував нотаріус. «Пане Олеже», – сказав він, – «маю для вас новину. Ми щойно отримали листа, датованого минулого року, від вашого дядька Петра. Але там зазначено, що лист треба передати вам лише після того, як ви покинете будинок». Олег знітився. І що там написано? «Вибачте, але лист запечатаний. Можу відкрити лише при вас». Він погодився і наступного дня приїхав. Лист лежав у старому конверті з товстого паперу. Розкривши його, Олег прочитав кілька рядків. «Якщо ти читаєш це, значить коло завершилося. Ти зробив те, чого не зміг я. Але пам'ятай, дім пише тільки про тих, хто залишається. Якщо колись хтось знову відкриє його двері, історія почнеться знову. Не повертайся».
Олег довго сидів із цим листом у руках, не знаючи, що думати. А потім просто спалив його у попельниці, дивлячись, як чорніє папір і згасає. Після цього він більше ніколи не згадував Підлісся. Минуло кілька місяців. Одного дня йому дзвонили з невідомого номеру. «Пане Олеже, це агентство нерухомості. Ми надіслали людину, щоб оцінити ваш будинок у Підліссі. Але є одна дивна річ. Усередині ми знайшли зошит, схоже, старий щоденник, а на першій сторінці ваш почерк». Олег не відповів. Просто поклав слухавку. Потім довго сидів у тиші, поки чорнизна ручка на столі не покотилася сама собою і не зупинилася на чистому аркуші. На ньому повільно проступило речення. Він думав, що все закінчилося, але дім пам'ятає.